Наші учні. Ми сьогодні повернулися в нашу стару школу, яка вона недавно згоріла. І її довго восстанавливали. Маю на увазі ремонтували. І я дякую нашим ремонтникам і нашому меру, що вже нашу восстановили школу, і ми можемо далі вчитися. Але у нас все помінялось, і у нас буде все по графіку. Фу. Так, а ну-ка не укайте. Наконец-то щось новеньке. І зараз будемо розказувати вірші для того, щоб вернутися в стару школу і отримати значки від мера. Так, ти перша, як тебе звати? Настя. Так, Настя, ти перша розказуєш. Сини та доньки, чекаємо вас з Херсона. Що? Що ти розказуєш? А ну вон вийшла із сцени. Фу. М. М. І тепер. Фу. Так, хто це пукнув? Я. Ти що пукнула? А ну быстро марш до директору. <laughs> Быстро марш до директора. І тепер починається общий випуск. Вибачте за запізнення. О, Ліза, доня, чого ти мокра? Просто, понімаєш, під дощ я попала. Так, мені таке не треба. Ти навіщо мокро йшла з панамкою? Ти опозорила нас. <laughs> Ну, мам, все, рота закрила, стала на своє місце. Дома поговоримо. Ну, мам, я тобі сказала. Знімай свою панамку. Не буду. Не надо мені тут сперечатися. І сьогодні ваша школа рада вас бачити. У-у! І наші нові учні привикнуть до нашої старої школи. А зараз за мною ти теж йдеш з нами. Идем, идем. Ня-ня-ня. Сідай, Настя. Зараз за іншими учнями піду. Так, Ліза. Господи, яка ти вся мокра. Сідай давай. Будеш біля вчителя сидіти. Ну, будь ласка. Так, нічого не обсуждайте, сидиш біля своєї мами. І не цикай, цикає на мені тут. Лучше зняла панамку, чим такою ходити. Як тебе звати? Соломія. Соломія. Сідай. Будеш тут сидіти. Це так класно, а Лізі влетить, маму. А ти вообще сам сиди і мовчи. Від мами мені вдома попаде. Так, давайте не будемо ругатися. Яка різниця? Зараз за іншими піду учнями і продовжимо урок. Ти сідаєш тут. О.
І ви отримаєте нові книжки по знанням. А наші всі старі згоріли. Жалко. Так, а ти сидиш, як тебе звати? Віола, Віола. Ти сидиш трішки впереді, але у тебе класне місце. О, клас. Так, наступна. Настя, я знаю тебе, ти Васиченька. Я бачила по всій ж тебе школі. Сидиш тут. Угу. Посереді дівчаток. Так, наступний хто? Соня. І як тебе звати? Марго. Марго. А після на кінці уроку дамо грамоту. Як ви закінчили школу, якраз у вас сьогодні останній дзвоник. І ви подивитеся свої оцінки. І далі ваше ціле літо. У-у-у! Так, зараз за іншими йду і розпочинається наш урок. Я буду нова, як показати, помічниця, і будемо соблюдати нові правила в новій школі. Все, дівчата, а ви сідаєте з краюшку, щоб не гами ловити. Сідай, Ангелінка. Сідай, Сімба. Сідай. Ік. І сідай, Челсі. І сідай, Пупсі. Позорила нас. Так, все, я пішла в клас. Медленно жду Гірт і Пупсі Слайм. Хорошо. Так, все, розпочинаємо урок. Чекаємо вашу стару вчительку. А ось я вже прийшла. Розпочинаємо урок. Так. Урок наш перший починається з математики. Так, хто хоче вийти з дошки? М, Соня, ну чого я? Бо того що тобі треба знань набратися. Бо ж тобі грамоту будуть роздавати. Давай, виходь до дошки. Не позорся.